Пропонується до продажу просторий цегляний будинок у місті Глобине Полтавської області. Будинок був зведений у вісімдесятих роках, стоїть на надійному фундаменті, що гарантує довговічність і стійкість споруди. Дах вкритий шифером. Усі конструкції залишаються в чудовому стані, адже за будинком доглядали і підтримували в належному вигляді, і він готовий служити своїм новим господарям ще багато років. Загальна площа будинку становить сто чотирнадцять метрів квадратних. Будівля має п'ять кімнат, включаючи три спальні, вітальню, велику прихожу, кухню, їдальню, ванну кімнату, кладову та котельню. У будинку виконаний косметичний ремонт, встановлений ламінат, металопластикові вікна та нові міжкімнатні двері. Опалення індивідуальне газове, підключений центральний водопровід та електрика. Для зручності мешканців наявні всі необхідні меблі, а також побутова техніка, встановлений швидкісний інтернет та спутникове телебачення. Площа ділянки одинадцять соток. На подвір'ї розташовані гараж, погріб та сарайчик, що забезпечує додатковий простір для зберігання та господарських потреб. Для поливу городу передбачений вивід води на вулицю. Територія огороджена, на ділянці росте сад та є город для вирощування власних овочів та фруктів. Місто Глобине є адміністративним центром Глобинської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Має розвинену інфраструктуру, функціонують освітні заклади, медичні установи, магазин та заклади громадського харчування. Для любителів природи та відпочинку на свіжому повітрі поруч розташовані озера та річка, що створюють чудові умови для риболовлі та прогулянок. Документи для продажу готові, ціна сімнадцять тисяч, присутній торг при огляді. Для отримання детальної інформації та домовленості про перегляд будинку звертайтеся до власника. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.